Вітаю вас, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота «Покинутий шпиталь Святої Марії» від Наталі, вона же Блакитна Наливочка або BurningBright. Розділ 6. Чаювання у мадам Бернадет. Ентоні прохворів до кінця тижня. Температура періодично піднімалася і відразу збивалася, але вже не ліками, а малиновим чаєм і звичайним відпочинком. Найбільшою проблемою був безперервний нежить, який зійшов на нівець лише до п'ятниці. Весь цей час Ентоні провів у ліжку, встаючи лише для того, щоб розігріти собі їжу та приготувати чай. Про госпіталь і його мешканців він увесь час намагався не думати, дуже старався, але думки ні-ні, а пробиралися в його голову. Тоді Ентоні вирішив записати в зошит усе, що зрозумів про привидів цього страшного місця. Власне, не в зошит навіть, а на один із аркушів із ксероксом статті, яку йому дала мадам Бернадет. Список вийшов не те, щоб дуже довгий. Вони діють тільки після заходу сонця і, швидше за все, до світанку. Вони можуть взаємодіяти з живими істотами та предметами. Вони хочуть вбивати. Якщо вони продовжать вбивати, то зможуть вибратися за межі шпиталю. Вони бояться світла. Ентоні підозрював, що список далеко не повний, але поки що ніяк не міг придумати, чим його поповнити. Власне, саме цей список і підштовхнув його все ж таки поговорити з мадам Бернадет. У п'ятницю ввечері мама повідомила Ентоні, що через те, що вона взяла відгул на тиждень, їй доведеться працювати в суботу, а тому чаювання з мадам Бернадет цього тижня не буде. Напевно, ти цьому радий, бо вічно сумуєш. Взагалі-то, почав Ентоні, напевно, я б насправді хотів цього разу випити чаю з мадам Бернадет і поспілкуватися, якщо ти не проти. Нещодавно вона мені допомогла з дослідженням з історії, виявилося, що у нас багато спільних інтересів. Брови матері поповзли на чоло. Мабуть, звучало не надто правдоподібно, щоб переконати її з першого разу. Вона навіть приклала долоню до чола Ентоні, щоб перевірити температуру. Начебто не мариш. З чого це тебе потягло в компанію старших дам? Ентоні відразу надувся і відвернувся. Жарти у тебе, взагалі не смішно. Мама тільки розсміялася на таку реакцію, і її сміх хоч як, але примирив Ентоні з її специфічним почуттям гумору. Добре, добре, якщо тобі так хочеться, я домовлюся з мадам Бернадет, тільки за умови, що вранці у тебе не тектиме з носа. Негарно буде, якщо ти заразиш сусідів. Дякую, пробурчав Ентоні.
Мадам Бернадет була здивована, що її сусідка заглянула до неї на день раніше призначеної зустрічі, втім, після нетривалої розмови все стало на свої місця. Боюся, я не зможу цього тижня попити з вами чай, вибачте, будь ласка, але Ентоні дуже хотів зустрітися з вами. Я хотіла запитати, чи не проти ви цього тижня попити чаю з ним? Звичайно, не проти, люба, з усмішкою відповіла мадам Бернадет. Ваш син чудовий і дуже цікавий хлопчик, я із задоволенням проведу з ним час. Було б чудово, тоді домовилися. На обличчі міс Епшер було помітно явне полегшення. Дякую вам велике. Та було б за що, люба, посміхнулася мадам, а коли міс Епшер зникла за дверима, задумалася про те, що її син напрочуд сміливий хлопець, якщо так швидко зважився на чергову зустріч і досить важливу розмову. У суботу, рівно за 10 хвилин до п'ятої вечора, Ентоні тупцював біля сусідських дверей, тримаючи в руках пачку печива, яку мати суворо наказала прихопити з собою. Він навіть одягнувся для такої нагоди, замість домашньої футболки з довгим рукавом одягнув злегка пом'яту чорну сорочку і навіть не забув розчесатися. Мадам Бернадет відкрила йому майже відразу після дзвінка, ніби чекала під дверима. «Ви напрочуд пунктуальні, юначе», – заявила вона і хитро йому підморгнула. «Заходь, не проти, якщо відразу на ти?» «Так, ні, не проти», – пробурмотів Ентоні, відчуваючи, що ця мадам вибиває його з колії першими ж словами. А далі як спілкуватися, якщо вона постійно так буде? Мама печиво вам передала. О, чудове печиво з шоколадом. Сподіваюся, ти таке полюбляєш. Проходь, не тупцюй на порозі, чай вже майже готовий, а мого чоловіка немає вдома, так що нічого боятися. Ентоні мало не ляпнув «У вас є чоловік», але встиг прикусити язик. Після того, як мадам забрала печиво у нього з рук, він відчував себе якимось взагалі незахищеним, а від того ще менш впевненим у тому, що вони, власне, будуть говорити. Але енергія мадам Бернадет, яка буквально била з неї ключем, занесла його в її квартиру і посадила за столик, де вже чекав типовий бабусин сервіз у рожеву квиточку з маленькими порцеляновими горнятками. Отже, мадам Бернадет почала розливати чай по чашках. Скільки разів ти був у госпіталі і в який час доби? Ентоні нервово проковтнув слину і інстинктивно поглянув на килим, ховаючи очі. Мадам на це тяжко зітхнула. Не зрозумій мене неправильно, Ентоні, я не збираюся тебе лаяти. Те, що ти зустрів там, куди більше покарання, ніж може дати тобі будь-який дорослий. Та ти й сам уже зрозумів, мабуть, що саме живе у шпиталі. Я просто хочу знати, що ти бачив, і можу пояснити щось, якщо у тебе будуть питання. Зараз залишилося не так багато людей, які знають про те, що там відбувається, та готові говорити про це.
Двічі, буркнув Ентоні тихо, втупившись у свою чашку з чаєм, вдень та ввечері. Тоді тобі дуже пощастило, кивнула мадам, сідаючи за столик навпроти нього. Ти познайомився з мешканцями госпіталю, але не з їхньою повною силою. Ентоні ніколи не був надто гарним актором і погано приховував емоції, от і тепер його обличчя надто явно витяглося. «Ну що ти так дивуєшся?» – посміхнулася мадам Бернадет. «Невже думав, що сторічні полтергейсти у своїй повній силі відпустили б тебе?» Знаєте, я вважав за краще не замислюватися над тим, що сталося б, залишись я там на ніч, пробурчав Ентоні, намагаючись приховати емоції, викликані заявою мадам. Мені й півгодини після заходу сонця вистачило. Гаразд, гаразд, не хвилюйся, давай тоді почнемо з чогось спокійнішого, примирливо кивнула мадам. Ти познайомився з кимось із денних привидів госпіталю? Денних? Не зрозумів Ентоні, але буквально через секунду його осяяло. Айзек же з'явився перед ним не вночі і не намагався завдати шкоди. Так, з одним з бібліотеки, він солдат Першої світової. Айзек Шупе, правда? Усміхнулася мадам, явно задоволена відповіддю. Гарний хлопчик, дуже допитливий і добрий, шкода, що він там застряг. А ще є привиди, як він? Запитав Ентоні. Я нікого вдень більше не бачив. Є ще мінімум двоє: маленький хлопчик, який помер тут не так давно, і старий буркотливий дід, який взагалі воліє нікому не показуватись. Хлопчик зазвичай у парку грає, а до шпиталю взагалі не заходить, йому там страшно. Ну, а зі старим і так все зрозуміло, але зазвичай він у колишньому кабінеті протезування ховається, мені так і не вдалося дізнатися, чому саме там. Чекайте, якщо ви знаєте точну кількість денних привидів, то і нічних теж знаєте, цих, які, схаменувся Ентоні, цих, які як пітьма жива і який з протезів складається. На жаль, ні, зітхнула мадам Бернадет. Порахувати нічних виявилося не так просто, враховуючи, що вони прагнуть вбити будь-яку людину, яка опинилася в зоні їхньої досяжності. Це в якому сенсі у зоні досяжності, спохмурнів Ентоні. Про чай він і думати забув, але мадам Бернадет нагадала, підсунувши до нього чашку. Він навіть забув, що не любить чаю без цукру, і перший ковток зробив просто так, на автоматі. У сенсі у повній темряві, ну чи без достатнього потужного освітлення, пояснила мадам. Ти ж сам сказав, що вони складаються з темряви, а темрява боїться світла, боялася принаймні.
Мадам раптово замовкла і насупилась, ніби не збиралася розповідати про це, але мимоволі обмовилася і тепер вирішувала, чи варто йти далі. Ентоні вирішив не втручатися у її роздуми і продовжував потягувати несолодкий чай. Через хвилину мадам Бернадет все ж таки вирішила продовжити. Розумієш, ми, працівники шпиталю, не могли не помітити, що відбувається щось дивне. Більше того, усі, хто йшов на цю роботу, заздалегідь знали, що в будівлі є привиди або інші паранормальні явища. Усіх нас перевірили на стресостійкість і прямо попередили, що не буде легко. Ми самі з'ясували природу цих полтергейстів, їхні сили, навчилися від них захищатися, але не завжди виходило захистити пацієнтів, та й самі привиди ставали сильнішими з кожним роком, точніше, з кожною смертю у стінах шпиталю. Коли я був там ввечері, пробурмотів Ентоні, відставляючи чашку, один із них сказав, що вони вб'ють когось ще і тоді зможуть вибратися до міста. Мадам Бернадет знову насупилась і несхвально похитала головою. А ось це дуже погано. Я знала, що та компанія, що приїхала сюди відпочивати, не втекла. Мабуть, вони все ж таки пройшли повз сержанта. Ви про що? Ентоні здивовано підняв брови. 2 роки тому до міста приїхала компанія студентів, ніби на канікули, почала пояснювати мадам Бернадет, але всім одразу було зрозуміло, що не відпочиватимуть вони тут. Вони зняли квартиру на тиждень, заплатили половину вартості оренди, а потім зникли, ще й якісь свої речі залишили. Усі вирішили, що вони втекли і щось украли, але про крадіжку ніхто не заявляв. Потім поліція з Лондона приїжджала, розпитувала, але я нічого так і не нарила. Я вважаю, що ця компанія геніїв уночі полізла до шпиталю і просто не змогла повернутися. У Ентоні по спині пробіг холодок. Компанія дорослих не змогла повернутися, та й він сам одним дивом втік. Що ж за бредота цей госпіталь? Розкажіть про нічних привидів, пробурмотів він тихо, пориваючись узяти в руки чашку з чаєм, але чаю не виявилось. Мадам відразу ж поспішила налити йому ще. Як би я знала достатньо про них, зітхнула вона важко. Вони хочуть вбивати, говорять про наш смак, але, гадаю, мають на увазі не тіло, а душу чи щось таке. Швидше за все, вони живляться душами померлих у цих стінах, але смерть повинна мати певні обставини, інакше їм не підходить душа. Я так думаю, бо той хлопчик із парку не зник, а залишився там, цілком собі щасливий, але чомусь не здатний відійти в інший світ.
Так само, як і Айзек, він не їстівний для цих тварин. І це добре, бо чим більше вони їдять, тим сильнішими стають. Спочатку ми могли відігнати їх звичайним світлом, освітленням у коридорах, ліхтарями. Пізніше вони почали викручувати і бити лампочки, тож виживати стало важче, як сам розумієш. Ми намагалися чергувати людиною на коридор, але й цього не завжди вистачало. Стаціонарне відділення закрили, коли за ніч тут померло близько десятка людей за раз, у тому числі троє не наймолодших працівників. Госпіталь закрили б повністю, якби не дурні чиновники з верхівки, які не бажали, аби будинок простоював. Це ж кошмарно, пробурмотів Ентоні, міцніше обхоплюючи чашку руками. Навіщо ви взагалі продовжували тут працювати? Через пацієнтів, звичайно, зітхнула мадам Бернадет. Тут було небезпечно, але ніде більше в районі не було такої сучасної апаратури. Поки ризик видавався недостатньо високим, ми продовжували працювати. Ентоні замислився. Мотивація медпрацівників у цілому була зрозуміла, але він все ще думав, що якби був на їхньому місці, то напевно б сам зачинив двері проклятого місця і забив би їх дошками, як і всі вікна. А що трапилося з охоронцем, тим, хто помер тут? Спитав він після паузи. Ох, ти про нього встиг прочитати? Мадам Бернадет похитала головою. Ми не знаємо. Він найкраще знав, що не можна заходити до шпиталю вночі, тим більше без освітлення. У будці його не мали дістати, все ж у мій час привиди не могли покинути будівлю. Ваші відомості застаріли, тихо пробурмотів Ентоні. Один із них гнався за мною до самих воріт. Ох, тоді це все пояснює, пробурмотила мадам Бернадет. Ентоні не знав, що їй відповісти, тому просто знову відпив чаю. Не підходить, не підходить, не підходить. Досі? Спитала темрява з неприроднього кольору очима. Високий голос Семмі звучав у коридорах госпіталя не першу ніч і весь цей час повторював одну й ту саму фразу. Ага, просто підтвердила темрява в інвалідному візку. Він уже всі протези перепробував, тепер перейшов до кісток. А дістати свій старий не вийшло? Ні, звісно ж. Сопляка треба було вбити одразу, було б менше проблем. Не заводь стару пісню. Просто нагадую, що це ви двоє хотіли його поганяти довше. І без тебе пам'ятаємо. Підійшло! Від пронизливого крику, з яким примара заявила про свій успіх, задзвеніли вцілілі шибки вікон і підвіски, що не злетіли при падінні люстри на першому поверсі. Після цього крику з моргу з'явилася істота-протез із кривою посмішкою на все обличчя і кісткою правої руки, що замінила його загублений металевий протез. Тепер я точно зламаю шию цьому маленькому рудому покручу.
Як їх зупинити? Нарешті спитав Ентоні. За вечір він встиг переказати практично все, що трапилося з ним у шпиталі. Сказане вголос полегшило душу, але як тільки страх за себе пройшов, з'явився інший страх за близьких. Що, якщо примари все ж таки зможуть вибратися зі шпиталю? Вони почнуть вбивати мешканців міста? Чи зможуть набути форму і вдень? Що, якщо постраждає мама, а Ентоні нічого навіть не спробував зробити? Він боявся, що зупинити примар неможливо, але не менше страху викликав і той факт, що, аби їх зупинити, швидше за все доведеться повернутися до госпіталю. «Не знаю», – відповіла мадам Бернадет. «Ми не ставили собі за мету якось позбутися привидів. Наскільки я знаю, у будівлі був священник, були якісь шарлатани під виглядом екзорцистів, а може і не шарлатани, але краще після них не стало. Ми відганяли примар ліхтарями, і в основному ліхтарі пошкодити вони чомусь не могли, можливо, тому що ті не були частиною шпиталю. А ще мадам Бернадет затнулась і почала розсіяно перевіряти кількість чаю, що залишився в заварнику, і перекладати так і не почате печиво в тарілочці. Ентоні весь цей час свердлив її вимогливим поглядом, але коли пішла третя хвилина цього незрозумілого метушіння, не витримав. «Що ще? Розкажіть, це може бути важливим». «Розумієш, у чому річ?» – зітхнула мадам. «По тобі ж видно, що ти вирішив розібратися з цією справою, а це небезпечно, і я не можу дозволити тобі займатися цим, тут і дорослі не впоралися». Звичайно, це було не чарівне слово «слабо», але значення було дуже схоже, хоч і з іншим відтінком. Ентоні знову зачепило, і він ляпнув, перш ніж згадав про те, як йому було страшно в госпіталі. «Може, вам не вистачало свіжого погляду, щоб упоратися?» – посміхнувся він самодоволено. «А тепер вважайте, що він у вас є. До того ж, одного разу я вже звідти втік, а вдруге вночі не полізу». «Вони там не тільки вночі», – похитала головою мадам Бернадет, – «вони живуть у темряві, тобто навіть вдень вони можуть перебувати у темних приміщеннях, таких як морг, наприклад. І судячи з того, що ти сказав, вони тепер набагато сильніші, ніж раніше». «Значить, мені просто не треба ходити в морг», – відказав Ентоні, а потім замислився. «А де знаходився морг у шпиталі?» «У підвалі східного крила наприкінці коридору», – відповіла мадам і уважно подивилася на Ентоні. Того по спині пробігли сироти. Це був той підвал, через який він обидва рази пробирався до шпиталю. Згадався паралізуючий страх, що скував його вперше на сходах, звідти і дивний гомін у кінці коридору. Виходить, що не дарма він боявся того місця, і якщо він захоче знову потрапити до шпиталю, варто знайти інший шлях. «Значить, його уникатиму», – нарешті сказав Ентоні.
Мадам Бернадет похитала головою. Ну і з чого ти плануєш розпочати? Що, як те, що я тобі скажу, виявиться марним? Поговорю з Айзеком, без роздумів відповів Ентоні. Я тут подумав, що якщо нічні привиди складаються з темряви, а денні зі світла, може, у них більше спільного, ніж відмінностей? Може, Айзек знає, що йому шкодить, і це чи протилежне не шкодить іншим? У будь-якому разі, я почну з цього. Схоже, така готовність Ентоні почала переконувати мадам Бернадет, але вона все ще сумнівалася. Я скажу тобі дещо, але тільки якщо ти пообіцяєш мені не ходити до шпиталю, а на його територію не потикатися у темний час доби. У Ентоні в голові відразу промайнула думка про те, що якщо він не повернеться до шпиталю, то мало що взагалі зможе зробити. З іншого боку, він був радий не повертатися, тому він підняв праву руку і серйозно сказав: «Клянуся не потикатися більше до шпиталю і не ходити на його територію у темний час доби». Гаразд, добре, щоб ти туди взагалі не ходив, але, боюся, це буде неможливо. Так от, був один дивний випадок під час нічного чергування. За словами моєї колеги, вона перевіряла, чи все гаразд з пацієнтами, і почула в кінці коридору кроки. Говорила, що була чомусь впевнена, що це черговий лікар, тому й звернулася до нього містер Армстронг. Кроки зупинилися дуже різко, відповіді не було, вона й увімкнула ліхтар, направила його вбік, де востаннє чула звук. Кричала потім, як різана, довго не хотіла розповідати, що побачила, але ми все ж таки дізналися. За описом, як ти казав, жива темрява стояла перед нею в коридорі з неприроднього кольору фіолетовими очима. Але з цієї живої темряви ніби частина людини виглядали, то обличчя, то рука, то ще щось. Моя колега сказала, що подумала, що ця тварюка пацієнта їсть, але варто було їй закричати, як обидва зникли, і привид, і людина в ньому. Потім перевірили, на диво, всі пацієнти були живі і на місці. Мадам Бернадет зробила ковток чаю і, відставивши чашку, подивилася на Ентоні серйозно і задумливо. Я не знаю, що думати про той випадок, він був одиночний, але, може, тобі допоможе. Ентоні замислився. Ця подія справді була досить дивною і не вписувалася в звичайну манеру поведінки привидів. Чому привид не напав, чому зупинився і не розсіявся від світла одразу, і звідки в нього могло бути обличчя? Ідея стукнула Ентоні в голову раптово і виявилася простою, як і все геніальне. Мадам Бернадета, ви знаєте, як звуть тих привидів, що діють уночі?
Що? Вона здивовано скинула брови. Ні, звідки б, вони не представлялися, хіба що між собою перемовлялися, але використовували скорочені імена, за якими й не здогадатися. Я просто подумав, а що, якщо Армстронг – це було прізвище тієї примари, а черговий лікар, по суті, був його кілька разів онуком? Обережно сказав Ентоні, уважно стежачи за реакцією співрозмовниці. Та спохмурніла, явно дивуючись, тому він поспішно спробував пояснити, як така думка взагалі зайшла йому в голову. Ну просто знаєте, коли я з ними зустрівся, вони реагували не так спокійно, швидше хотіли вбити. Та й ви кажете, що вночі привиди були небезпечнішими, ніж удень. Те, що він не напав і взагалі показався, це незвично, я б сказав. Я чула, як привиди зверталися один до одного, вони точно не використовували це прізвище, засумнівалася мадам Бернадет. Але вони не використовують і повні імена, тільки скорочені, згадав Ентоні. Що, як на відміну від денних примар, ці себе за життя не пам'ятають. У багатьох книгах пишуть, що примари затримуються в нашому світі, тому що в них незавершені справи і таке інше. І якщо ці привиди в цьому шпиталі так довго, то може вони просто забули, чому затримались? Як старечий маразм, лише з проявом агресії. Примари зі старечим маразмом, ну то закрутив. Мадам не витримала і тихо засміялася, прикриваючи долоню рота. Втім, вона веселилася недовго і швидко повернула собі серйозний вигляд. І що це означає для твоєї справи? Ентоні міг тільки знизити плечима.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.